Весела, тепла, дружня атмосфера переповнює приміщення молитовного будинку адвентистів сьомого дня у Вінниці. Сьогодні тут можна поласувати національними смаколиками, почути пісні більше ніж на 30 мовах світу, поспілкуватися з друзями. І все це у рамках дитячого фестивалю «Країна дружболандії».
Подібні заходи на Поділлі вже стали традиційними, і з кожним роком кількість учасників зростає. Цьогоріч у фестивалі дитячої творчості взяло участь 30 команд з різних куточків Вінниччини, а це майже 300 дітлахів.
До цього заходу спонукав нас сам Бог. Тому що в Біблії написано, якщо хочете бути дружелюбними, то й самі будьте такими, да? Проявляйте дружбу до інших. Ну і, звичайно, як це зробити, як дітей цього навчити. Тому ми саме такими заходами стараємося дітей і навчити бути дружелюбними.
Церковна зала ледь умістила охочих потрапити на свято. Протягом 2 днів команди допомагали присутнім потрапити у світ добра та любові, з дитячим азартом презентуючи одну з країн світу, яку отримали під час жеребкування. Дітлахи мали проявити творчість і креатив, щоб зануритись в історію цієї країни, виготовити її прапор, презентувати традиційну страву, пройтись у національному вбранні, виконати музичний твір іноземною мовою та розповісти цікаві факти про обрану частину світу.
Ми хотіли показати красу і велич, яку Господь створив в кожній країні. Ми відзначали різні місця, цікаві факти. Я думаю, що дітям більше запам'яталося, коли вони це воочію побачили. Ну і, звичайно, ми хотіли більше дітей познайомити із церквою адвентистів сьомого дня у всьому світі.
Для учасників фестивалю та їхніх наставників такі зустрічі є доброю нагодою обмінятися досвідом, піднятися духовно, черпаючи натхнення від спілкування з оточуючими.
Наша головна мета і ціль – прославити Бога. Ну і, звичайно, зробити приємне всім, хто буде слухати на нас, дивитися.
Мы готовились к этому выступлению очень усердно и эффектно. У нас много было репетиций.
Довго думали, яку пісню підготували, і вирішили, що це все ж таки буде псалом. Знайшли брата з нашої церкви, який гарно знав цю мову, на якій ми. І ми українськими літерами написали дітям слова, які вони вивчали вдома.
Наприкінці учасників нагородили відзнаками та подарували пам'ятні сувеніри. Організатори сподіваються, що діти будуть підтримувати дружні стосунки, розпочаті на таких фестивалях.